Не говорити про це, це далі плодити оцих голих королів.
У нас півмільйона людей вбивають не в кадрі, і це набагато важче, ніж робити це в кадрі.
Це викликає блювотний рефлекс у людей, які розуміються хоча б елементарно на кіно.
13 вересня минулого року, у день міста Буча, продюсер і автор сценарію одноіменної стрічки Олександр Щур презентував тизер художнього фільму. Його прем'єра очікується восени 2024 року. Творці зазначають у релізі, що за основу сюжету драми «Буча» взяли реальні події та свідчення очевидців, а головний герой – іноземець, який проводить евакуацію Україні, яка стала для нього домом. Здавалось би, нічого сумнівного. Та всередині кіноспільноти вважають, що ця історія – це хайпування на темі війни. І ще 16 вересня 2022 року Українська кіноакадемія закликала до дискусії через зйомки цього ігрового фільму.
Ми вирішили взятися саме за нього не зараз, а півтора роки тому, коли стало відомо про цю трагедію. Почалося все з того, що, по-перше, я дізнався реальну історію людини, яка врятувала багато людей з тієї території. І була мета не просто показати жахи, які відбулися в Бучі, а дуже історію, скажімо так, людини, історію героя, яка б мотивувала особливо закордонного глядача, закордонних політиків підтримувати Україну. Тому що це історія про біженця з Казахстану, литовського єврея, який допомагав рятувати українців, і для нас це дуже показово.
Це людина з непростою дуже історією. Так, він волонтер, він рятував життя, 200 чоловік, там, може, 200 і ще трішки, ним врятовано, ми вдячні йому за кожне врятоване життя, але у нього дуже непроста історія стосунків з державою Казахстан. Фактично він є, ну, він про себе пише, що він біженець, писав принаймні, да? Але ні, він не був біженцем, він просто приїхав в Україну, став тут жити, ну, його статус, його громадянство дозволяло тут просто жити. Там в Казахстані мав кілька кримінальних справ, 3. На нього були дуже великі звинувачення стосовно його волонтерської діяльності. Це не політичні справи, от у чому логіка мого викладу зараз, чому я про це кажу. І з точки зору саме висвітлення діяльності цієї людини, ми наражаємося на великий ризик того, що це буде використано проти України росіянами.
Я читала два варіанти цього сценарію. Там в другому варіанті, той, який мені в руки потрапив, остаточний, там дописаний був епізод, де його суд, казахський суд, виправдовує на самому початку. І, до речі, якщо казати про конкретну історію, мені також не зрозуміло, навіщо їм було придумувати ті елементи історії, яких не існувало. При тому, що він використав там 5 сюжетів реальних, які були, очевидно, з таким згущенням фарб, з зображенням так натуралістичним якихось сцен звірств і знущань над людьми. Більше того, да, ми ж знаємо з публікації, яку вони зробили у професійній групі, про те, що вони масовку розкладали по вулиці Яблуневській, так як вона лежала. Тобто були люди запрошені на ролі трупів.
Давайте так, у нас півмільйона людей вбивають не в кадрі, і це набагато важче, ніж робити це в кадрі. Це не трейлер, це тізер. І, по-перше, це був тізер, який ми зняли до фільму. Тобто цих кадрів у фільмі ви не побачите. Тобто це ми знімали як, грубо кажучи, промо того, що ми приблизно хочемо зробити. Ми знімали влітку, у нас не було так багато грошей. Ми знімали, там не було, там більш половина акторів, це не професійні актори, ми взяли, це реальні люди, які були, тому там було трошки було обмежень. І дивіться, от навіть цей шматочок ми знімали на площі, там проїжджали люди, під час, це було в один знімальний день, під час зйомок жодних зауважень від мешканців у нас не було. Тобто, насправді, під час зйомок всього фільму у нас не було жодного разу, коли там хтось зробив зауваження чи був проти цього.
Дядя Костю, а ми же в безпеці?
Вони взяли абсолютно безпрограшного головного героя, дитину, так? Додали туди песиків, ну як же без них, додали стариганя, який там дуже уважний до дитини, з нею там якось проводить якісь розмови. Тобто все, що можливо було запхнути туди, такого, що витискає сльози, автоматично, не відносно до того, чи подобається тобі ця картина, чи ні. Вони туди запихнули.
Насправді це викликає болючий супротив у невеликій кількості людей, і більшість з них, як правило, просто коли не знають деталі, коли я спілкуюся, у мене так багато було і пояснюю, навіщо ми це робимо, для чого, вони з цим погоджуються. Тому що насправді у нас, наприклад, була навіть панельна дискусія Української кіноакадемії, це на Одеському кінофестивалі в Чернівцях ми робили в серпні цього року, і всі тоді сказали, що дійсно треба знімати, і не було жодного голосу, що не треба знімати художнє кіно. Чому саме художнє кіно? Є дуже проста відповідь, тому що художнє кіно нормально зроблено, воно збирає набагато більшу аудиторію, ніж будь-який гарний документальний фільм.
Потім художнє кіно допомагає донести якісь сенси, смисли.
Олександр, він не був спікером, але ми тоді спілкувалися з усіма, хто був в залі. Олександр був у нас практично на всіх панелях, тому тут таке уточнення, що він не спікер. Ну, взагалі так, обговорювали це питання, тому що питання досить таки складне. Якби ми насправді унікальна країна, унікальна кіносфера, яка продовжує працювати навіть під час повномасштабного вторгнення, під час війни, і такого раніше і не було, в принципі. Все одно є багато людей, які проти, є багато кінематографістів, які виступають категорично проти того, щоб такі фільми, як «Буча», зараз виходили на екран. Але при цьому є багато кінематографістів, які самі знімають фільми про Бучу, <laughs> або про Бородянку, про Маріуполь, тобто про інші регіони. Тому тут, мені здається, все ж таки питання того, що давайте подивимося, коли вийде цей фільм на екрани, і тоді вже будемо складати думку про те, потрібен він чи ні. Тому що це та сама історія, яка була з Юриком. Про нього взагалі мовчали, ніхто не говорив, але він з'явився і пішло дуже-дуже багато критики. Знову ж таки, і хто правий, хто винний, мені здається, що вони, в першу чергу, вони не допрацювали.
Часто поєднують, кажуть, ой, після Другої світової війни знімали там через багато років. У нас дуже пришвидшився світ. Ми зараз в телеграм-каналі онлайн бачимо все, що відбувається. І, до речі, бачимо жахи. Тут, коли мені кажуть, ой, фільми, люди щось побачать і жахнуться. Ну, пробачте, відкрийте будь-який телеграм-канал, вам там тіла, взриви, згорівши техніка. Ми все це бачимо кожен день в онлайн-ефірі набагато жорстче, ніж в будь-якому художньому фільмі. Но зараз люди черпають інформацію, їм цікаво, коли вона актуальна. Тому якщо ми зробимо фільм про Бучу через 7-10 років, так, його хтось подивиться, але це не приверне, по-перше, уваги, а по-друге, воно не досягне тієї мети допомоги Україні.
Під час Другої світової справді знімали чимало фільмів про війну, у тому числі і художніх, наприклад, «Касабланка» або ж «Майор Барбара». Але якщо говорити про радянські стрічки, то більшість із них назвати безпечними для масової свідомості складно. Адже пропаганда у цих стрічках, на жаль, важила набагато більше за їх якість. Наприклад, «Битва за Москву», «Великий перелом» або ж «В ім'я Батьківщини».
Досвід світовий показує, що найкращі фільми, найбільш вдалі саме про війну, якщо ми говоримо там про героїчне кіно, так, то воно все ж таки робиться уже через 10, 20, 30 років. Тобто, коли вже люди змогли пережити ці всі події, змогли їх відрефлексувати і вже ось передати їх зовсім, зовсім по-іншому. Маємо бути готові, що будь-який зараз фільм ігровий, який буде знято ось під час війни, поки війна не завершилась, поки не відкрито всі дані, всю інформацію і все-все-все, все одно буде багато критики. Тому що, знову ж таки, кожна людина переживала Якщо ми говоримо про там окупацію, у кожного була своя історія, і кожен це по-різному проходив. Тому тут все ж таки потрібно дуже-дуже обережно з цим бути.
На часі документи свідчення, вони можуть бути ігрові або не ігрові. Якщо ми говоримо про неігрові, їх дуже багато, вони знімаються всіма, хто має доступ до відповідного інструментарію, всіма, хто має серце митця, там і навички якісь, і це робиться на фронті, це робиться в тилу, усюди. Ми маємо великий масив документальних свідчень. Ми маємо всім суспільством дбати про збереження цих архівів. Ми маємо питати людей, які це пережили, бо без того, щоб занотувати цей досвід якимось чином, ми його можемо втратити. Ми втратимо свідчення очевидців, і у нас не буде повної картини того, що з нами відбувалося.
Я вдячна основу фільму і Валентину Руденко персонально за те, що вони нам дали таку потужну зброю в руки. Тепер можна говорити про синдром Юріка. Ну і під цим кутом розглядати дуже багато майбутньої продукції. Бо це насправді такий важливий момент, і якщо ми не будемо про це говорити і препарувати це з точки зору мистецтва, психології сприйняття, з точки зору потенційного впливу, як ретравматизуючого впливу на велику аудиторію, з точки зору донесення правди до західної аудиторії, що для нас є максимально важливим у цей момент, то гріш нам ціна як суспільству, як ком'юніті, яке виробляє сенси.